І посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, між С Н Г, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, з Європою. Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, чого я так вважаю. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка зразу, зрозуміли? Але то, що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. Саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові З С У будуть їздити в країни НАТО тепер не навчатися, а навчати країни НАТО, але це розумно, так і мало би бути. І а, насправді це добре, можливо, в них вийде донести більше інформації. Дивіться, я як людина, яка була на оцих натівських базах, де навчають наших військових, я бачу, як наші військові з ними тренуються, і вони вимушені слухати війська НАТО, хоча вони поняття не розуміють, що насправді відбувається у нас на лінії фронту. А, от тепер, нарешті, було б правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! То, що виїжджають з Польщі зараз, з Білорусі, точніше, польські оці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. Ну і правильно, а, а з якого переляку? На них дрони летять зі сторони Білорусі. А, треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми С Н Г. Ну, крім України, звісно, зрозуміло. Казахстан, там так далі, там все залишається, зрозуміло. Але ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду, а ну що, а ну що ви можете, а ну отак можете. Оце виглядає так відкрито, а завуальовано це виглядає так. Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили і не відправляли їх в Україну, так само, як зброю. Тобто, ну тут многоходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом, я політично ніде не залучений, зрозуміло, і так далі. Е, я не дебіл, але й не самий розумний. Але моїх мізків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. А, для вас це може просто звучати як інформація, яка вже дуже добре проаналізована, і ви можете її сприйняти, бо не всіх є час заглиблюватись в ці процеси. Так як я дотичний до людей, які безпосередньо цим займаються, я вам от свою думку, загальну таку квінтесенцію цього всього, а, даю вам. Що в цьому випадку робить? Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись, провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню сорве, якусь клепку сорве, хтось там з ума сойде, да, а там таких людей вистачає, зі сторони Росії я маю на увазі. А, може стати, що хоче, щоб у вас просто були путі відходу, щоб